Бронь від Т Ц К чому ви не надаєте? От інші автопарки ви надають же ж.
Ну, тому що та ніхто не надає, ну йому. Це критична, критичною компанією потрібно бути, і щоб е, і то там, ну, ми не підпадаємо е, під е, всі ці <laughs> теми.
Ну, так пишуть в коментарях.
Якщо ми підпадали під теми, ми б, звісно, зробили і робили для водіїв бронь. Тут же нема ніяких а, проблем. Але так як ми не підпадаємо під це, і це не дешево а, коштує, тому що якщо м, а, за співробітника, якщо він офіційно оформлений на велику компанію, потрібно платити там двадцять тисяч гривень налогу. двадцять тисяч гривень налога хто платить? Платиться з грязної зарплати. Ну, отак воно а, працює. Ну, ми не критична компанія, так що я думаю, що, ну, в принципі, такого у нас нема і не може бути. А якщо хочете, то там в А Т Б дає там для своїх співробітників, там Сільпо, я не знаю, там ще якісь компанії. А у нас, на жаль, такого нема. Ну, у нас хороші умови, найкращі умови в місті Києві, робота на Toyota Prius, шапки профіля, номер телефону.